Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде в прочитаних дитяча радянська книжечка Иван Бунин, листопад тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Це величезний такий віршик, я б не назвав його поемою, не дотягує, замало тексту, але для дитячого віршика <laughs> забагато тексту, як на мене. Тим не менше, дуже крутезна, крутезна історія, гарний опис природи, так як і змінюється природа а, в лісі, в природі, як наступає осінь, як наступає листопад. А, до речі, в цьому віршику він використовує деякі такі а, чисто українські слова, наприклад, багряний, на, е, багряний у вигляді, у формі кольору, оскільки багряний колір – це лише українське слово, у російській мові такого слова нема. Також листопад у вигляді листя паде, е, в російській мові теж воно не популярне, це слово, е, хоча деякі письменники його все-таки старалися вводити у обиход російської мови. Е, Иван Бунин дуже гарно пише віршики, гарні в нього історії, гарні в нього тексти, дуже класно, гарно написано. Е, єдиний, звісно, що, напевно, мінус, тому, що він українські слова вводив у російську мову, і це, ну, в принципі, з одного боку, можна сказати, що це круто, він зукраїнізовував російську мову, але з іншого боку, він крав українські слова, робив їх російськими, і від цього наші мови ставали все більш і більш схожі одна на одну, і це, ну, доволі паршива ситуація. Але не міняє цього факту, що він був класним письменником, хоч і росіянин, але я дійсно визнаю те, що він був класним письменником. Мені подобаються його твори, я, а, в принципі, не дуже багато його творів читав, і спеціально, спеціально я не знайомий з його біографією, з його, так би мовити, політичними взглядами, тому що я дуже-дуже-дуже боюся, що він виявиться а, ще тим паршивим росіянином. Не хочу портити собі, знаєте, перший, а, перше враження від цього автора, оскільки тексти в нього дуже класні, ніякої пропаганди, просто гарна, гарна природа і опис цієї природи, і це завжди дуже класно, дуже мені подобається в його творчості. А, якийсь такий вступ, а зараз а, почну вже розповідати про саму книжечку. Це, як я вже казав, один великий віршик розповідає нам про листопад і як міняється погода в кінці осені. Це дуже-дуже-дуже гарні малюнки тут у Цій книжці я просто закохався. Реально, я закохався в ці малюнки. Ви просто подивіться, як це гарно намальовано. Такий ліс, різні дерева, а не просто якась там маса, не пойми яких дерев, а різні дерева, різні. Даже можеш тут березу дізнатися, ялинки і ці дерева, я не пам'ятаю їхню назву, але просто, ну, реально сухе дерево висохше. Це дуже-дуже класно деталізовано намальовано. Коні пасуться на, угл... на узліссі, і це просто-просто супер. Я би навіть хотів мати в себе таку картину на стіні, щоб висіла. Ну, реально дуже красиво намальовано. Далі вступ іде до цього твору від якогось Владимира Приходька, без поняття, хто це такий. І далі вже сам віршик починається Буніна. І кожну сторінку нам вірш, текст віршика і прекрасний гарний малюнок. Тут зображена висохша сосна чи ялиця. І ну дуже гарно, ну дуже гарно намальовано. Ще дерева. Тут у нас ніч, вовки на полюванні. Хоча часто вовки саме днем полюють, а не вночі. Ще ліс, якісь мисливці з собаками. Це узлісся, якісь хатинки, якесь село, коні з возами. Дуже красиво намальовано, особливо гра світла. Видно, що ніби з одного боку місяць світить, освітлює все це. Дуже гарно намальовано. Тут уже почалася зима, кінець осени. І так і буває осінню. Вроді все ще листя жовте, вроді все ще е, на деревах те листя знаходиться, а потім за один день буквально листя все впало і вже почався сніг. І тут такий е, горностай, здається, намальований. І тут уже повністю починається зима, і такий, е, знову таки ніч, і знову таки місячне сяйво, і, боже, як це красиво намальовано. Ну, дуже гарно книжечка зроблена. Е, віршик, в принципі, дуже класно написаний е, для російської мови. І взагалі для віршика я поезію дуже не люблю, у мене проблеми з поезією. Я її не розумію, я її не сприймаю, я дуже поезію не люблю. Для мене еталон поезії – це Тарас Григорович Шевченко. Оце реально круті в нього віршики, це «Мені дванадцятий минало», Далі ця е, заповіт і е, Реве та стогне Дніпр широкий, оце еталон всієї поезії. Оце найкраща поезія, яку я можу лише назвати, а все інше, ну, блін, якісь описи, якісь незрозумілі рими, якісь незрозумілі ліричні відступи, це для мене непонятне. Я таку поезію не сприймаю, тому Бунін на дивовижу досить е, класний, хоч і російський автор. Но книжечка, видання, малюнки просто бомбезні. Е, художник Устінов. Без поняття, хто це такий, але ну, реально він зробив неймовірну роботу, проробив. Дуже якісно виконана книжечка. Якось так, якесь таке прочитане, сподіваюсь, вам сподобалось. А на цьому я з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!